Герої не вмирають. Герої серед нас. Білоусов Микола Юрійович, позивний «Бєлий», старший солдат, оператор протитанкового взводу механізованого батальйону сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Мліїв Городищенського району Черкаської області. Зростав у міцній, дружній і люблячій родині разом з молодшим братом і сестрою. Із самого дитинства був близьким до природи, любив ходити по гриби і їздити на рибалку з ночівлею. У двохтисячному році закінчив Мліївську середню школу номер один. Тягнувся до природи і у дорослому віці. Спочатку працював у лісі, потім на комбайні молотив пшеницю. У дві тисячі сьомому-восьмому роках проходив службу в Збройних силах України. Микола запам'ятався близьким, товариським, доброзичливим і щирим. На нього завжди можна було покластися. Ні в чому не відмовляв, тільки обізвешся, зразу йшов на допомогу. Він був люблячим сином, надійним братом, турботливим чоловіком і улюбленим дядьком для племінниць Анастасії і Кіри. Він їх дуже любив і мріяв про власних дітей. Хотів побудувати власний будинок і придбати машину «Ниву», однак війна все змінила. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний захищати Україну. Разом з двоюрідним братом і кумом Анатолієм Прокопчуком потрапили у п'яту роту другого батальйону сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, звідки їх направили на київський напрямок. Брати постійно були разом і навіть загинули в один день. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в селі Мощун Київської області. Указом Президента України номер сто шістдесят обидва були нагороджені орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!